Ем ве еф приїхав до України, почалися технічні консультації. Буде непросто, як завжди, і це природньо. Саме тому всі міністерства повинні активно почати співпрацю з нашими партнерами з Міжнародного валютного фонду, так як вся макрофінансова допомога прив'язана до нашої програми з Міжнародним валютним фондом. Хочу нагадати, що ми дуже чітко виконували програму з Міжнародним валютним фондом в минулому році. І саме це стало запорукою того, що ем ве еф надавав фінансову підтримку Україні. Тобто є реформи, які відповідають нашим домовленостям з нашими західними партнерами, є фінансова допомога. Немає реформ, ну, відповідно, ніхто просто так нікому гроші давати не буде. Е, окремо хочу зазначити, що всі кошти, які ми отримуємо в рамках міжнародної фінансової допомоги, не йдуть на фінансування дефіциту державного бюджету, вони не йдуть на виплати пенсій, вони не йдуть на виплати зарплат. Все це йде в першу чергу на виконання наших зовнішніх зобов'язань. Не ми взяли сорок мільярдів доларів за три роки. Їх взяв Віктор Янукович і колишній режим. І зараз нам вкрай складно, але ми справляємося з цим, щоб відповідним чином погашати боргові зобов'язання України. І це стає запорукою до того, що якщо світ бачить, що Україна погашає свої зобов'язання, що Україна виконує свої фінансові зобов'язання, то тоді інвестори повертаються в Україну, тоді накопичуються золотовалютні резерви країни, тоді стабілізується валютний курс, тоді стабілізується банківська система, тоді створюються робочі місця і тоді наповнюється бюджет, збільшуються заробітні платні, збільшуються соціальні стандарти. Тобто це процес, який передбачає не те, щоб взяти у когось гроші, а потім їх потратити на соціалку і не знати, хто наступний дасть. Ні. Ми повинні навчитись заробляти. І для цього треба створити дуже тверду і сильну економічну базу в країні. І це є завдання українського уряду, з яким ми будемо справлятися.